Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Півтора мільйона гривень за послуги адвокатського бюро. Навіщо Чернігівводоканал закуповував послуги у власного юрисконсульта? Продає книгу зі своїми спогадами на вулицях Чернігова. Як ліквідатор аварії на ЧАЕС збирає гроші на допомогу Збройним силам України. Розвозив молоко по бомбосховищах у перервах між боями. Розкажемо історію фермера з Прилуччини, який на початку вторгнення вступив до тероборони. З адвокатським бюро працювали законно і після тендеру. Так у Чернігівводоканалі прокоментували слова правозахисника Олександра Гашпара, який сказав, що за гроші, які люди сплачують Чернігівводоканалу за послуги, той наймає адвокатів з бюро, яке належить співробітниці цього ж комунального підприємства. Як розповів Суспільному Гашпар, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого, водоканал щорічно закуповував послуги в адвокатського бюро Оксана Белавцева. Щороку сума договорів становила близько трьохсот тисяч гривень. Цьогоріч це чотириста двадцять тисяч гривень за п'ятнадцять годин юридичних послуг на місяць. Загалом це понад півтора мільйона гривень.
Якщо адвокат надає послуг більше, то окремо він виставляє окремий рахунок, який оплачує комунальне підприємство. В загальному доступі цієї інформації немає.
Правозахисник каже, послуги, які замовляв у адвокатського бюро «Водоканал», могли б виконувати і працівники юридичного відділу комунального підприємства, зокрема і власниця бюро Оксана Белавцева, яка працює у водоканалі юристконсультом. Коли міським головою був Олександр Соколов, вона, за словами Гашпара, працювала у міській раді разом із Павлом Вовком, тоді начальником юрвідділу міськради, а нині заступником директора водоканалу.
Тобто вони платять їй зарплату, а окремим рядком ще й закуповують у неї послуги юридичні, ті самі, які б вона б мала, мала б робити за, за свою отриману заробітну плату. Це, зокрема, там аналіз внутрішньої документації, укладання договорів, пошук, так, вирішення претензій, взаємовідносини з контрагентами, представництво в господарських судах, в інших судах інтересів підприємства.
Це, на думку Олександра Гашпара, можна вважати зловживанням службовим становищем. За словами правозахисника, у дві тисячі двадцять першому році Держаудитслужба аналізувала використання грошей територіальної громади міста Чернігова. Тоді встановили факт нецільового використання коштів на Чернігівводоканалі, зокрема п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, які використовували для оплати послуг адвокатського бюро.
Аудиторська служба мала б надати свої висновки і рекомендації щодо усунення виявлених порушень. Ну, як бачимо, ці порушення не були усунені. Комунальне підприємство продовжує закуповувати юридичні послуги у адвокатського бюро своєї працівниці.
Також, каже Гашпар, є випадки, коли за гроші комунального підприємства його співробітники отримували юридичні послуги у приватних справах.
От, наприклад, коли директора комунального підприємства Малявка спіймали п'яним за кермом, це було, здається, в минулому році, його інтереси представляла саме адвокат Белавцева з цього адвокатського бюро. Фактично виходить, що працівники керівництва комунального підприємства за кошти підприємства, за рахунок коштів, які сплачуються за тарифи, за водопостачання і водовідведення, вирішують свої власні інтереси.
Директор Чернігівводоканалу Сергій Малявко у телефонному коментарі сказав Суспільному, що у справі, про яку згадує Гашпар, оплачував адвокатські послуги за власні гроші. Також розповів Малявко, їхні юристконсульти не можуть представляти інтереси комунального підприємства в судах, туди йде або директор, або ж треба наймати адвоката.
Однозначно ці адвокатські послуги були потрібні. Ми оголошували тендер. На цих адвокатських послугах міг би бути хто завгодно абсолютно, але на тендер чомусь ніхто не вийшов. Якщо вивчити тендерну документацію, там немає якихось дискримінаційних якихось моментів. Міг би любий адвокат там участвувати в цьому тендері.
Заступник директора Чернігівводоканалу Павло Вовк сказав, що всі юридичні послуги вони отримували без порушень.
Це було відповідно до чинного законодавства з дотриманням всіх відповідних норм. Жодних порушень не встановлено. Навіть в нас була перевірка Держаудитслужби, яка також не встановила жодних порушень. Тому всі-всі коментатори, які коментують, вони не обізнані в питанні, а викидають інформацію, яка не відповідає дійсності.
Сьогодні минають тридцять сьомі роковини аварії на Чорнобильській АЕС. двадцять шостого квітня в Україні щороку вшановують ліквідаторів аварії на атомній станції та всіх тих, хто загинув чи постраждав від катастрофи. У цей день розкажемо історію чернігівця, який продає на вулицях міста книгу зі своїми спогадами про ліквідацію аварії на Чорнобильській АЕС. Микола Галаган з двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року близько місяця заміряв рівень радіації у Прип'яті та Чорнобилі. Тепер продає свою книгу, а зібрані гроші чоловік віддасть на потреби Збройних сил. Детальніше дивіться далі.
Продається стільки, скільки ви внесете самі, тому що гроші підуть Збройним силам України.
Вулиця Доценка у Чернігові. Тут, поміж магазинів, стоїть Микола Галаган. На стільці його книга «Чорнобиль очима партизана». Микола говорить, тиждень тому вирішив продати свою книгу містянам, а виручені гроші віддати на потреби Зе Ес У.
Книжка випущена і лежить без дії. А, ну, самі розумієте, що Треба користь.
За останні три дні чоловіку вдалося зібрати майже вісімсот гривень. Місце ж він постійно змінює.
В основному приймають доброзичливо, нормально. А позавчора стикнувся із агресією. Просто прогнали мене, тому що вулиця їхня територія.
Миколі Галагану сімдесят п'ять. тридцять сім років тому він брав участь в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Цю книжку він написав у дві тисячі десятому році. Видати її вдалося тільки зараз.
Це було прийнято в радянські часи людей, яких призивали, які були цивільними, їх призивали на військову службу, то було прийнято в народі називати їх партизанами.
Микола згадує, в Прип'яті й Чорнобилі він пробув близько місяця. Чоловік заміряв рівень радіації.
Я з звичайним дозиметром Д П п'ять проводив ці заміри. І по рації передавали.
Однак найбільше його вразило виття собак.
Хазяєва їх покинули, а вони вмирали в своїх квартирах, голодні, і ніхто ж не думав, що хазяєва туди не вернеться. Радіацію восприймав як, сприймав як, як щось другорядне.
Вплив радіації на організм відчув одразу, говорить Микола.
Нас просто покинули на сутки на атомні. Просто покинули, не забрали. І я у бомбосховищі проснувся утром, а піднятися не можу. Льог я спать, а спав як мертвий. І от просинаюся, не просто простиня мокра, одіяло мокре, там пододіяльник, а матрас мокрий. От так, отак виділявся пот. Може, благодаря цьому виділенню я до цих пір живий.
Микола говорить, свою книгу вирішив продати саме зараз, аби нагадати людям про чорнобильську трагедію і допомогти українським військовим.
Тому що подумав про те, що життя може закінчитись. І в той момент, який я не чекаю.
Ольга Онищенко, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.
З дівчинкою, яку забрали від найстаршої матері України, працюють психологи. Про стан дитини у коментарі Суспільному розповіла гендиректорка обласної дитячої лікарні Тетяна Лебедєва. дванадцятирічна Анна Марія, донька найстаршої матері України Валентини Підвербної, наразі перебуває у лікарні. Дитину доставили без особливих скарг на стан здоров'я та зараз проводять плановий медогляд. Від учора з дівчинкою працює психолог.
Безумовно, її буде оглянута всіми спеціалістами, які в нас працюють. Це будуть не тільки педіатричний огляд, але й спеціалізовані кардіологи, ендокринологи, офтальмолог обов'язково, лор. Тобто зараз медичний директор займається тим, що складе план обстежень, щоб мати повну картину і розуміння про стан її здоров'я.
Сама дівчинка ні на що не скаржиться та поводиться, як звичайна дитина дванадцяти років, каже Тетяна Лебедєва. Скільки дитина пробуде у лікарні, наразі невідомо.
Ми маємо її обстежити і дати висновок про медичний огляд. Вона у нас буде знаходитись до тих пір, допоки буде існувати потреба в її медичному обстеженні.
Щодо матері дитини, Валентини Підвербної, то вона навідувалась до лікарні вчора, каже Тетяна Лебедєва. Нагадаємо, вчора виконком Чернігівської міськради прийняв рішення негайно відібрати дитину у найстаршої матері України Валентини Підвербної. Це пов'язано із загрозою для життя дівчинки. Причиною такого рішення став допис у соцмережах від нібито доньки Валентини Підвербної Анни Марії, де йдеться, що її мати знущається з дівчинки фізично та психологічно. На це відреагували співробітники ювенальної поліції та забрали дитину до лікарні. В перервах між боями розвозив молоко по бомбосховищах. Фермер з Прилуччини Михайло Травецький отримає п'ятдесят голів корів разом з биками та телятами. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік пішов до лав тероборони, однак свою ферму не покидав, а все молоко від своїх корів віддавав людям. Як живе зараз і чи не відмовився від планів відродження української породи корів, дізнавалися наші кореспонденти.
Сармат, Буян, ось о холодок стоїть, ось у нас стоїть мулатка, шоколадка, шум, Катеринка. О, це моя ось джевелінка.
Михайло Травецький, фермер з Прилуччини, знайомить зі своїм господарством. Зараз він утримує п'ятдесят голів корів разом з биками та телятами. За головних у стаді називає чотирьох корів та бика сірої української породи.
Номер один на моїй фермі це мій дружаня, мій Велес. Мій Велес, на честь кого була названа ферма, Велесова ферма, да? Велес. Це асканійський тип сірої української, це той, що вже майже знищений. От, я його, я їх завозив, виходить, два роки назад, ще за рік до війни. Я завозив їх сюди до себе на ферму. От, і ще планував двадцять шостого лютого я планував їхати в Асканію, ще брати корову одну.
Однак, згадує фермер, довелося брати до рук зброю і ставати в ряди тероборони. Про те, щоб покинути стадо чи просто вирізати худобу, мови не було. Михайло залишився біля своїх корів.
Я просто заїхав, достав все з сейфа, положив собі боєкомплект, боєзапас у мене лежить. От, і фактично я пішов в тероборону, і ми стали тут барикади робити, оце все формувати, отут цю всю рух оцей тероборонівський. І я тут фактично жив на хуторі. Я сказав, я своєї землі нікуди не поїду.
Михайло говорить, в перший місяць повномасштабного вторгнення молоко було нікуди діти.
Я роздавав це все молоко, просто роздавав. Я виїжджав і роздавав до бомбосховищ, видавав людям, вдячний людям, які відкликнулися. Я це вдома із сінників брав сіно.
В кого купував, в кого на хрестик, і, по крайній мірі, так, оце, щоб зводити якось кінці з кінцями.
Паралельно з господарюванням на фермі ветеринар за освітою Михайло Травецький веде свій блог, розповідає про свій досвід роботи. Чоловік згадує, все почалося з отриманих разом з фермою п'ятьох хворих корів, яких виходив і які згодом почали давати молоко.
Я в минулому був байкером, я їздив на великому Харлі Девідсоні мотоциклі, я вам скажу, я його продав, і я купив собі корови, я купив собі техніку. От, фактично, ну, я мрію свою продав за, за для того, щоб дати життя цій худобі.
Частина корів на фермі Михайла Травецького врятовані зі скотобійні. Ця молода сірої української породи від війни.
Ви бачите, бачите, яка в неї нога, воно, ось його, передня ліва, вдвічі товща, ось. Ось буквально, бачите, от вона стоїть. Сніжана, Сніжана, іди сюди, іди маленька. Вон, бачите, у неї була перебита нога, от, там чудом господарі її врятували, от, її життя, тому що вона в апараті Ілізарова була півтора місяця лежала, ну, на скручена болтами була нога, от, фактично її евакуювали із, е, з-під Макарова.
Зараз фермер готується до літнього періоду. Взяв в оренду тридцять гектарів під випас та сіножать, засіває сумішами спеціальних трав. Веде перемовини з Інститутом тваринництва, щоб отримати доступ до резерву Національного банку сперми та відродити генотип української худоби.
Я хочу зробити центр відродження, от, або його правильніше назвати селекційний центр по відродженню зникаючих українських порід корів.
Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.